Тут наводитиме у міських дворах та висотках. В єдиному розрахунковому центрі оголосили результати конкурсу підрядників. Всього до участі у ньому зголосилися 17 організацій. З частиною попередніх виконавців житлово-комунальних послуг продовжать співпрацю. Втім, здобули перемогу і нові фірми, зокрема у тих сферах, які потребують найбільшої уваги. За результатами конкурсу дві організації це і комунальні інвестиції і живомолодіжний, з ними не буде продовжено по певних послугах договори, тобто знову новими організаціями укладно договори послуги, на які вибороні новими організаціями перемоги, це є обслуговування внутрішньобудинкових мереж водопостачання, водовідведення і гарячого водопостачання це є три організації. Тобто, це є ті роботи, які ну як би сказати, в попиті серед населення, тобто найбільш плечевний стан мереж Частина підрядників почула на свою адресу скарги мешканців, які були враховані під час конкурсу ретельним журі. А от деяких підприємців навпаки похвалили. Та водночас представники. Громадскости передали всем выконавцам послуг на побажань бажань содержать людей дворников э, содержать в наглядной форме обеспечивать пожелали обеспечивать всем необходимым инвентарем и а самое главное платить своевременно зарплату пожелали очень многие аварийные ЕРЦ при КП Пожелали, що? своєвременне реагувати на аварійну ситуацію Цьогоріч Конкурс підрядників вмістив ще й благодійну складову. Всі організації, які взяли в ньому участь, робили обов'язковий внесок у розмірі 1700 гривень для залучанської школи інтернату.